Змій заморський, кострубатий, на імперство газ багатий, все куйовдився на троні, землі то мої ісконні, а не іншої держави. Чухав голови шершаві, нечисть всю зібрав з боліт, мовив: нам належить світ. За 3 дні все по програмі. Нас чекають там з цвітами. Та й поперся воювати, ніби щоб своє забрати. А жили у тій державі хлопці та й дівчата браві. Подивились, кажуть: тю, ми то добрі по життю. Різні в оберемках квіти, є піони, гіацинти, іноземні є.